Була дуже така потужна зустріч з держсекретарем США Ентоні Блінкеном, і дуже багато спілкувались, що стосується поточної ситуації, що стосується подовження реформ децентралізації, місцевого самоврядування. Крім цього, ми розмовляли щодо майбутнього відновлення України. І хочу сказати, що дуже така потужна, потужна підтримка з сторони держсекретаря. А також хочу сказати, що крім цього я спілкувався з більшістю мерами міст Сполучених Штатів Америки, і усі підходили, і усіх тільки одне – підтримка України, підтримка, щоб ми перемогли. Завдяки, і це відмічалося нашому президенту Володимиру Зеленському і Офісу президента, система децентралізації і реформи децентралізації дійсно працюють, і Сполучені Штати будуть підтримувати децентралізацію влади. І хочу сказати, знаєте, ми розмовляли з моїми колегами, що ті важелі, які ми отримали завдяки реформі децентралізації, дуже-дуже допомогли нам щодо відстоювання наших міст у часи війни. Тому реформа децентралізації йде, і вона буде підтримуватися Сполученими Штатами Америки. Всіляка підтримка з боку мерів інших міст. І я мав декілька розмов із мером Сіетла. Це дуже таке важливе місто для Сполучених Штатів. І ми розмовляли щодо встановлення наших партнерських відносин, щодо обміну найкращими практиками, які є у Сполучених Штатах, і у Сіетлі, і у нас є, і о допомоги, майбутньої допомоги по відновленню міста Харкова, що стосується можливості відношень між нашими двома містами. Дуже багато перемовин йде і щодо підтримки нашого міста, щодо відновлення, щодо в цілому відновлення країни. І ми розмовляли щодо можливості залучення кредитних ресурсів, а також фінансових ресурсів щодо майбутньої відбудови України і відбудови міста Харкова.